Відчути себе у якості моделі мали змогу 9 дівчат та троє хлопців, яким, окрім навиків правильно ходити на подіумі, потрібно було засвоїти іще один важливий урок – перемогти власну ваду здоров'я і довести перш за все собі, що вартий більшого, кращого.
Дуже всім дякую за те, що запрошують таких дітей, і звертають, не забувають за них і кудись їх в світ беруть, цих дітей.
Сьогодні наші діти вперше будуть моделями. Ви знаєте, що частина цих дітей були учасниками телепроекту «Промінь надії» на підтримку дітей з особливими потребами. Сьогодні ми вирішили, що не варто обмежуватися лише танцями. Потрібно їх зробити справжніми моделями.
На показ мод були запрошені відомі співаки, мистецтвознавці та дизайнери. Їх підтримка вселяла в учасників показу віру у себе, а невимушене спілкування подарувало незабутні миті.
Для нас всех это большой пример, когда вот такие дети с такими проблемами, они стремятся к чему-то такому лучшему, хотят быть звездочками и как бы не боятся этого, все-таки в этом участвуют. Это большой прорыв. Многие люди, у которых все здоровое, они боятся всего этого и ни в чем не участвуют, а только сидят на диване и обсуждают.
Я дуже рада, що ці діти не сидять вдома, не сумують, дивлячись просто на вулицю через вікно, а що є люди, які роблять такі акції, щоб вони трошки побачили світ, щоб вони відчули себе потрібними. От і все.
До заходу долучилися і інші благодійники, серед яких представники міської та обласної влади.
Насправді це дуже приємно, що вони себе почувають звичайними дітьми, звичайними людьми. І це ще раз підкреслює те, що ми повинні відноситися до них так, як до всіх інших, і навпаки, навіть ще з більшою любов'ю. Але будь-які слова поваги, вдячності, ще чогось не замінять насправді тієї турботи, яку ми повинні надавати, і от тієї любові щирої, яка не передається акціями, а передається кожного дня батьками, матерями, волонтерами.
Юні моделі порадували глядачів трьома виходами, кожен з яких мав свою назву та символіку. Детальніше про особливий показ мод дивіться у п'ятницю у програмі «Родина».